Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу показати вам на продаж двокімнатну квартиру ось таким плануванням, яка знаходиться на Митниці, вулиця Жужоми, три. Переходимо до вітальні. Всі кімнати роздільні. Є ось така гардеробна невелика. Квартира має три балкони. Всі засклені. Ось перший. Від вікна. Загальна площа даної квартири вісімдесят квадратів. Знаходиться на першому поверсі. Спальня кімната. Тут об'єднана лоджія. Є інверторний кондиціонер на тепло та холод. Вся техніка та меблі залишаються новим господарям. І кухня повністю укомплектована. Є посудомийна машина. Ще один балкон з шафкою. В квартирі централізоване опалення, але є індивідуальний лічильник на тепло. І ванна кімната з біде в дуже хорошому стані, є бойлер і пральна машинка. Тому, будь ласка, кому цікаво, звертайтеся, телефонуйте та приходьте на перегляди. Гарного дня всім!